Огай, Огайо. Це штат Америки. Умна. А нормально буде? Нормально буде. Я, я не знаю. Усіх вітаю, з вами Veronika Argent, as usual. <laughs> А далі що? Я сьогодні в такому образі, аля до Хеллоуін. Правда, хто я? Самі придумайте. Тільки сильно не увлікайтесь, пожалуйста. Сьогодні я розкажу про речі, які б я хотіла дуже порадити собі в минулому, коли я була молодшою. Не то, щоб я зараз дофіга взросла, все ж таки якийсь досвід я вже маю, підлітковий вік пройшов, тож чекаємо таке саме відео через ще п'ять-десять років. Перше, що відкриє цю рубрику, було для мене актуальним дуже довго. Не боятися відпускати людей. Для мене це було дуже великою трагедією, насправді. Мало того, я вважала це лише своєю провиною, коли ми починаємо з людиною менше спілкуватися, якось віддалятися, типу, що я зробила не так, або може я щось не те сказала. А якщо і да, то що? Я не могла пропустити банально те, що в людей зникають спільні інтереси, вони йдуть різними стежками, і це нормально. Не говорячи вже про те, що, в принципі, кожна людина в твоєму житті з'являється для того, аби ти отримав якийсь певний досвід. Може звучати трохи грубовато. Для мене це так і звучало на початку, коли я лише починала усвідомлювати це. Але загалом це дійсно так. В цьому нічого поганого нема. Меншість з тих людей, яких ти зустрічаєш, можуть залишитися в твоєму оточенні на якийсь дійсно великий проміжок часу. Нога затекла. Господи, що ж старость так рано зайшла? Ніка, маленька Ніка або не дуже маленька Ніка. Не соромся своєї думки. Так банально. Оцей період, коли ти піддаєшся тиску думки оточуючих, і ти думаєш, що це ти не правий, бо тільки ти думаєш інакше. Да, було, пройдено, <laughs> слава Богу. Але тим не менш, скільки навіть дорослих людей стикаються з цією проблемою. Господи, поможи. Самі собі ускладнюємо життя. Ну, це база, щоб не розслаблялись. Третє. Не треба... Не треба мікрофон дергати. Не треба намагатися подобатися усім. Це безполезно. Та ти що? Зараз ви скажете, тю, це так очевидно, типу. Скажіть це п'ятнадцятирічній мені. Завжди всім годити, бути зручною, напевно. Я боялася, що хтось буде негативної думки про мене. Зараз мені пофіг. Ну, типу, який в цьому сенс? Неможливо подобатися усім. Та й не треба. На даний момент єдине, що мене може турбувати, це хибне перше враження нової людини в моєму житті. По типу оцього осуду по картинці. Просто тому, що буває частенько, на жаль. Але це так тупо. Це більше залежить від людини, яка судить мене. Не хочеш познайомитися ближче і зрозуміти, чи зійдемося ми якимись там поняттями, темами і так далі. Не мої проблеми. <laughs> Що за дерзость? Що за пафос? Ну, значить, так і треба. Не боятися бути собою.
Чула? Я досить довго розкривалася як особистість. І тут нічого такого немає, але справа в тому, що те, яка я зараз, я завжди такою була. І, в принципі, я завжди хотіла б це показати, але в мене не вистачало тої самої впевненості в собі. Постійно якийсь був страх, низька самооцінка дуже повпливала на це. Одне за одним, коротше, боже, жизнь – це, це якийсь такий пазл странний. В порівнянні з тим, яка я зараз, я тоді була досить мовчазною і сором'язливою, наче мене хтось загнобив, якась дитяча травма. Може, так і було? Десь рано в дитинстві мене обіжали в садіку. Собаки. Яка я добра. Very demure, very mindful, very polite. Я завжди була відкрита до нових знайомств, мені це подобалося. Спілкування з людьми мені завжди якось піднімало настрій. Люди на мене загалом позитивно впливають. Вони як моя енергія якась, не те, що я якийсь енергетичний вампір, ні, ну, я так думаю. В тому плані, що для мене важливо бути в соціумі. Мені стає погано, коли я там пару днів тупо сиджу вдома. Тобто я завжди такою була, але все ж я не показувала цього до кінця. І я рада, що це закінчилося, і я змогла це перебороти. Бо лише після цього я почала знаходити дійсно своїх людей. Не бути терпілою. Були моменти, коли люди ставились до мене неналежним чином. Ох, зараз би я розказала, звісно. А я така, типу, сильно добра, не могла за себе постояти толком. Тому були і аб'юзивні стосунки, і якийсь там булінг десь. Звичайно, це все досвід в будь-якому разі, але можна було б інакше це все провернути. Полегче. Це зараз я одразу вибудовую свої кордони, як зі мною можна, як ні. Можу сказати одразу все, що мені не подобається. Слава Богу, нік двадцять год все-таки. Але я й перестала переймати на себе якісь негативні висловлювання, тобто мені все одно стало. Я посміюсь скоріше, напевне. Шкода просто, що я багато чого перетерпіла в свій час. На сьогодні в мене все. На щастя чи на жаль. Дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Буду також дуже вдячна за ваші реакції на це відео. Підписки, хто ще не підписаний. До наступної зустрічі у наступному відео. Масло масляне. Також хочу нагадати, що в мене є інші соцмережі, такі як Instagram та TikTok. Взагалі везде є. Тільки на бігборди осталось ще мене повісить. Що я там сьогодні розказувала за якусь несамовпевненість, да? Це вже давно пройшло, як ви бачите. Усіх люблю, цілую. Чао! Чому так руки трусяться? Я псих? Не буду робити довгі прелюдії. Ну, хоча, якщо ви хочете, звісно.
All that I have is all that you give me.